Пустеля мулу і калюжі з болотом. Таким нині є дно Каховського водосховища. Ґрунт на швидкості змила течія, а все, що було живе, втопили ще понад 60 років тому, коли після будівництва греблі заповнили водосховище на місці Великого Лугу. Що далі буде з місцевістю вздовж русла Дніпра? Чи відродяться річкові заплавні з лісом? Чи вдруге заллють територію завбільшки з чверть Чернівецької області водою? Відповідь шукала Інна Гуріненко.
Сірий вогкий мул і калюжі аж ген за горизонт. Це те, що лишилося від Каховського водосховища. Після теракту росіян на ГЕС вода зійшла майже на 13 метрів і повернулася до історичного русла Дніпра. Як день за днем проступає рельєф затоплених у 50-х роках минулого століття заплавних лугів, за мапами слідкує еколог Богдан.
В загальному територія залишилася такою, як є, тобто низька така заплава, яка під час повеней буде заливатися водою, посеред неї протікає звивисте русло Дніпра.
Пожовклий цупкий папір, рисунок олівцями.
Ну, от я можу показати, так би мовити, який був розкішний великий луг. Це те, що було затоплено.
Історик Кирило показує карту, куплену на барахолці багато років тому.
Це якийсь український картограф перемалював секретну карту.
Дніпрові плавні такими були ще наприкінці Другої світової війни. Водойми кишіли рибою, а хащі дичиною. Тут в усі епохи вирувало життя. Історики певнять, саме у Великому Лузі було серце царства Скіфії, пізніше Південна Русь, на місці якої зродилося і квітло українське козацтво.
Там відкладено кілька шарів епох української історії. Від доби первісності до античності, середньовіччя, походів вікінгів, козацтва – це, безперечно, скарбниця.
Уся історична спадщина загинула під товщею води разом з гектарами плавнів та прадавнім лісом. Як топили Великий Луг, дослідники достеменно могли б встановити за радянськими архівами, та вони під сімома замками за поребриком, але й без офіційних документів тих часів дещо відомо.
План великого перетворення природи, він ще був сталінський. А у нас Січ мати, а Великий Луг батько. І, відповідно, комплексно вирішили питання і гідроенергетичне, і шукайте свої січі з аквалангом.
Моїх колег-екологів і ваших колег-журналістів ще з 1950-х років відправляли на Соловки за публікації про те, чи доцільні водосховища.
Досі, каже еколог Олексій, науковці лише гадали, яке дно Каховського водосховища і наскільки радянські інженери змінили місцевість до великої води. Зі свідчень місцевих, яких відселили, і окремих даних, точно знали хіба про цінну деревину, яку виробили перед затопленням. Нині Олексій вболіває за відновлення життя на осушених територіях.
Цей теракт – це найбільший удар по довкіллю, який зробила Росія за весь час війни. Але все ж таки, я вірю, що майбутнє може бути набагато краще, ніж було вчорашнє. Отак воно зараз виглядає, як безкрайній пісок з мулом перемішаний. Ну нічого.
Це заросте травою.
Схоже, вже спостерігають на місці Оскільського водосховища на Харківщині.
Зараз вона вкрита природною рослинністю, світлиться, можливо, виходи навіть крейди.
Греблю підірвали під час бойових дій минулого квітня. Вода зійшла, а що землі досі в окупації, то екологи порівнюють знімки із супутників. А це минулий рік.
Виглядало рік тому так.
Ага, то зараз воно повністю зелене.
Ну так.
Так само за знімками з супутника можна буде розглядати 60% дна Каховського водосховища до звільнення лівобережжя від окупації. Нарешті суші підконтрольній Україні в Міндовкілля найближчі тижні будуть сіяти.
Що потрібно зараз злаковими травами засіяти це дно для того, щоб коріння утримувало цей пісок.
Так не буде піщаних буревіїв і не ростимуть шкідливі рослини, як то борщовик, ватник чи амброзія. В Укргідроенерго ж планують відбудувати греблю, щойно ЗСУ з ГЕС поженуть росіян.
Я розглядаю сценарій, що потрібно, по-перше, якнайшвидше зробити цю дамбу, до кінця року побудувати тимчасову захисну греблю. Через місяць буде проект, і тоді будемо розуміти, скільки буде коштувати тимчасова гребля.
З тимчасової греблі гідроінженери планують досліджувати місце підриву на станції. В будь-якому разі будівництво перекриє русло, водосховище вдруге заповниться, зиск від запасу води підтверджують у Міндовкілля.
Правильно було б, щоб територія була природньо залишилася в своєму природному стані, але тієї води, яку несе Дніпро, його може не хватати для людей, які там проживають.
Це саме велике, саме масштабне, що зробив Сталін в Україні. Зробив він це не з енергетичних міркувань, а з військових міркувань. Відновити пам'ятник Сталіну, який нам буде загрожувати завтра чимось подібним, ну це як мінімум небезпечний, це об'єкт небезпеки.
Щоб безпечно і з вигодою, громадські екологи готують свої проєкти для відновлення Великого Лугу.
Державі реально може виявитися значно вигідніше відновити проточність Дніпра замість відновити греблю.
В уряді від вибору між греблею і Великим Лугом поки утримуються.
Ну, можливо, дійсно потрібно буде розглядати варіант збільшення території природозаповідного фонду для того, щоб зберегти ці території в природному стані. Це має бути комплексне рішення.
Інна Гуріненко, Євген Тур, Віктор Зеленко, Вікна СТБ, Марафон Єдині новини.